Спочатку невеличкий тест, я зараз вам його покажу, ви спробуєте, але напевно, що зараз ви не зможете побачити його результат, бо вам потрібно буде або зняти себе пізніше на відео, щоб побачити, або попросити когось з близьких подивитися, як ви виконуєте, але зараз ми спробуємо це зробити. Подивимось, як взагалі зараз себе почуває наша нервова система. Як нервова система зараз співпрацює з тілом, чи вони зараз в одній команді, чи трошки ні. Ми виставляємо великий палець вперед, концентруємо на ньому погляд свій і повільно підводимо його до носа. Концентруємо погляд на пальці. Відчуваємо, як зводиться погляд на носі. І також м'яко розводимо. Вертаємо палець. По-перше, продовжуємо. Я буду поки розповідати. По-перше, це дуже добре тренування нашого зору, фокус, добра вправа, яка знімає втому з очей. Підводьте палець прямо перед носом, не треба низько. Тренує м'язи очей. І якщо ви попросите когось з близьких, подивіться, як ви робите цю вправу, щоб вони звернули увагу, чи одночасно правий і лівий глаз зводиться до центру. Може бути таке, що один глаз трошки раніше, а інший трошки пізніше. Це вам і буде показник стану зараз роботи вашої нервової системи з тілом. Щоб збалансувати, якщо ви помітили, що правий глаз, наприклад, працює, запізнюється, то ми прикриваємо спочатку тоді лівий глаз і перше продовжуємо виконання цієї ж вправи тільки правим глазом, який ми тренуємо.
А далі відводимо в сторону, вліво і слідкуємо правим глазом. Максимально, скільки ми бачимо, голову не крутимо. Потім так само праворуч. Максимально, скільки бачимо, головою не крутимо, тільки глаз. Так, повільно, слідкуючи за пальцем, тренуємо і м'язи ока, що в кінці дня точно не завадить навіть тим, у кого і бездоганний зір, у кого є якісь вади зору. Це має бути ваша регулярна вправа. Змінюємо тепер, прикриваємо правий глаз, відкриваємо лівий, концентруємося спочатку на лівому глазі, на лівій руці, на пальці, лівим глазом і підводимо його до носу і назад. Робіть це повільно, щоб не втрачати фокус саме на пальці. І відводимо палець максимально праворуч, і тільки оком рухаємо в напрямку пальця. І ліворуч. Стільки, скільки буде можливість бачити. Не поспішайте. Якщо ви на попередньому тесті виявили, що якесь око там швидше робить, якесь повільніше, то сконцентруйтеся більше на тому оці, яке повільніше, приділіть йому більше уваги. А якщо вони однаково у вас, то робіть, все одно не завадить робити цю вправу хоча б декілька разів на тиждень, допомагати своєму оку. І не тільки. Бо зараз ви відчуєте після цієї вправи, І зміни в роботі, точніше, у відчуттях шиї, бо м'язи ока, вони напряму пов'язані з м'язами шиї. І якщо ви відчуваєте ввечері, м'яко зупиняюсь, якщо ви відчуваєте ввечері перевтому саме тут в верхній частині шиї, саме там у нас і кріпиться і м'язи ока, і тому це може бути одна з причин перевтоми цієї зони шиї, тому що у нас перевтомлюються м'язи ока. І виконуючи цю вправу, ви працюєте одночасно і з оком, і з шиєю. Ви прямо можете відчути зараз, хто зробив, що прям розслабилися м'язи шиї, хоча ми з шиєю навіть нічого не робили, але тренуючи такі внутрішні м'язи ока, ми і приділили увагу шиї. А зараз лягаємо.